Благодаті вам. Доказ того, що Ісус вічно існуючий. За дві тисячі років до свого народження у плоті Господь розмовляв з Авраамом. Тому коли іудеї почули від Христа, що Він бачив Авраама, обурились: як ти міг бачити його, адже тобі немає ще й п'ятдесяти років? На що Ісус відповідав: перед тим, як був Авраам, я єсмь, тобто вічно існуючий. Таким чином, Ісус Христос сказав: я Бог, і хто дотримується слова мого, істинно, істинно не помре. Так про яку ж смерть казав Ісус? А Ісус сказав: Авраам бачив мій день і зрадів. Тоді питання: Авраам мертвий чи ні? Чи він перейшов у інше вимірювання і смерть над ним не має влади? Ось про яку смерть казав Ісус Христос. І далі Він каже: Бог є Бог Авраама, Ісаака, Якова. Він Бог не мертвих, а живих. І все це є таємницею, і нікому не вдавалося розпізнати цієї таємниці. Апостол Павло каже, справа церкви розпізнати цю таємницю і принести її в світ, щоб кожна людина могла пізнати цю таємницю.